Ну, не так часто, але дуже люблю ходити на пляж. Я все життя тут в Житомирі народилася, дуже люблю своє місто і дуже люблю наш гідропарк. Багато, дуже багато. Видно, не поїхали всі відпочивати в Крим, і люди відпочивають у нас в Житомирі.
Плавець, що виплив за буйки, поверніться в зону безпечного купання.
Житомирська міська комунальна рятувальна служба на воді працює щоденно з дев'ятої години ранку до двадцять першої години. Це чергова зміна знаходиться на рятувальному посту. Шановні житомиряни та гості міста, велике прохання, відпочивайте в визначених місцях. На двох пляжах, це дорослий та дитячий, де постійно працює рятувальний пост. На території рятувальної служби знаходиться медпункт, де постійно працює або лікар, або медична сестра, яка може вам надати в випадку якогось недомагання медичну допомогу. І ви повинні пам'ятати, що ваша безпека в першу чергу залежить тільки від вас. Я хочу нагадати, що на території міста Житомира за цей купальний сезон уже потонуло сім чоловік. І дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків навіть цих людей – це люди, які вжили спиртні напої. Тому пам'ятайте про свою безпеку, не порушуйте правил поводження на воді, не запливайте за буї, не балуйтесь, коли берете на прокат човни та катамарани, тому що з човнів та катамаранів теж купатися на території річки заборонено.